Спогади революції івано-франківцям показали документальний фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж», який відкривав цьогорічний кінофестиваль «Докудейс». Щоб відтворити хроніку революції від початку перших мітингів до розстрілу Небесної Сотні, у фільмі використовувались матеріали десяти молодих режисерів. Родзинкою фільму є те, що в ньому автори показують погляди обох сторін протистояння.
Фільм показано з двох сторін. Там зображено, як протестувальники захищають свої права і як міліціонери, можливо, відстоюють якісь свої позиції, які їм сказали тримати. І показують те, як відбуваються сутички з двох сторін і напади з двох сторін. Це, мені здається, дуже важливо показати, власне, об'єктивно ту ситуацію, яка була на Майдані.
Показ в Івано-Франківську не обмежився тільки хроніками Євромайдану. Організатори також показали історію шістнадцятиденного голодування студентів у Києві тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Олег Наворенський, учасник революції на граніті, тоді будучи ще студентом нафти і газу, розповідає, незважаючи на страх, все ж виходили на перші мітинги.
Це був етап, коли люди раптом, кияни, там багато на це подивилися іншими очами. Тобто це був момент більше агітаційний такий і так далі. І плюс це був момент про те, що систему можна подолати. Так? Її можна подолати, але як ми бачимо з подій, скажімо, навіть останніх, так, система буде боротися. І давайте скажемо чесно, в дев'яностому році система була не подолана, і по цей день вона працює, вона не подолана.
На показ також прийшли і активні учасники Івано-Франківського Євромайдану. Погоджуються з колегами-революціонерами, Євромайдан – це тільки початок.
Як на мене, це була не революція, це лише, скажімо так, ну, пролог, вступ, якась така певна увертюра до тих глобальних, глобальних змін, які мають відбутися в українському суспільстві і загалом в душах і в умах українського народу.
Наступні покази Євромайдану «Чорновий монтаж» відбудуться в Херсоні.